Шановні жителі нашої громади, я хочу черговий раз звернутися до вас з інформацією про те, як живе наша громада, над чим ми сьогодні працюємо, які проблеми вирішуємо. Минулий тиждень був насиченим та плідним. Ну, вже традиційно в перший понеділок місяця я провів особистий прийом наших жителів. В цей раз до мене звернулося, ну, скажімо, багато громадян з різними питаннями. І на частину запитань було надано відповідь тут же, а під час прийому інші взяти в роботу, які ми будемо відпрацьовувати разом з нашими підприємствами, управліннями. Я хочу, перш за все, подякувати жителям нашої громади за активну участь, небайдужість до розвитку нашої громади. І я хочу вас запевнити, що я завжди готовий вислухати вас, взяти до відома такі питання, які ви будете піднімати. Будь ласка, приходьте на прийом, коли в мене в графіку. Будь ласка, я з всіма готовий зустрітися і разом шукати шляхи вирішення тих чи інших питань. Також із важливого, 7 жовтня, вівторок, я приймав безпосередню участь в засіданні членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України від Одеської області. Дане засідання проводилося в місті Одеса під головуванням голови обласної військової адміністрації Олега Кіпера. На даному засіданні розглядалися ключові питання розвитку в цілому регіону, а саме це ефективність використання і наповнення коштів місцевого бюджету, ну, в поточному році і в наступних роках. Розглядались питання фінансової підтримки сил оборони та безпеки. Було багато приділено обговоренню питання підготовки регіону до опалювального сезону. Це на даний момент це дуже важливо. Я навіть міг би сказати, що це основне питання. В нашій громаді вже встановлена когенераційна газопоршнева установка. І ми маємо надію, що будівництво когенерації нам дасть можливість під час блекауту, не дай Бог, щоб він був, але таке можливе, забезпечити у період відсутності світла жителів міста теплом, водою. І я думаю, що завдяки цій когенерації ми плануємо забезпечити функціонування соціальної інфраструктури, це і лікарні, поліклініки. Ця когенерація буде запущена, як тільки розпочнеться опалювальний сезон, вона вже повністю підготовлена. Так що будемо надіятися, що все буде добре. Плідним був минулий тиждень і в сфері міжнародного співробітництва. З метою налагодження партнерства 8 жовтня до Южненської громади з ознайомчим візитом завітали інвестори із Португалії. Даний візит відбувся за дорученням посольства України в Португалії. Ми з цим посольством плідно працювали, коли підписували договір про співпрацю із містом Лагош Португалії. І в рамках цієї домовленості, цього договору і приїхала така делегація вже з Португалії. Під час зустрічі гості знайомилися з інвестиційним потенціалом Южненської громади. Ми обговорили подальші кроки майбутньої співпраці. Деякі напрацювання починають втілюватись в конкретні справи. Я думаю, що ми вже побачимо вирішення цих питань буквально за якусь неділю-дві максимум. 9 жовтня ми зустрічалися з представниками фонду партнерства «Сильна Україна». Я хочу зауважити, що наша громада увійшла до числа 70 громад, 70 громад України, яку відібрав даний фонд для надання допомоги. Ми обговорили 5 конкретних таких напрямків співпраці. Маємо надію, що все здійсниться і даний фонд дійсно надасть нам таку необхідну підтримку в ці важкі часи, коли йде війна. Знову ж таки, ми обговорили конкретні дії, конкретні справи. Я думаю, що також це буде, всі ці наміри наші будуть виконані. Ми відкриті до партнерства і віримо, що успіхи громади – це результат спільних зусиль і влади, і бізнесу, і безпосередньо людей, які проживають в даній громаді. Хочу вас проінформувати, що за 9 місяців 2025 року ми виконали бюджет громади впритик, ну, на 101%, що дає нам можливість закрити всі захищені статті. Це соціальна інфраструктура, ну, тут куди входить там освіта, медицина, культура, спорт, соціальні виплати. І варто зауважити, що в цьому році в рамках місцевої програми підтримки різних верств населення 755 учасників бойових дій, ще раз повторюю, 755 учасників бойових дій, ветеранів нашої громади отримали допомогу до Дня захисників та захисниць. В цьому році розмір такої допомоги склав 15 тисяч гривень на кожного ветерана. І загальна сума з бюджету, який ми виділили і виплатили, склала почти 11,5 мільйонів гривень. Я думаю, що попереду у нас ще чимало завдань. Всі управління міської ради зараз здійснюють активну роботу щодо підготовки до чергової сесії, яка ми плануємо її провести 23 жовтня. Всіма закладами, установами громади вже формуються бюджетні запити для підготовки бюджету вже і на 26 рік. По всім напрямкам бюджету нас очікує оптимізація, тому що наступний бюджетний рік буде досить складним, але ми віримо, що ми справимося з тими задачами, які зараз стоять перед нами, і обов'язково витримаємо. Я хочу ще раз подякувати кожному, хто щоденно працює над розвитком нашої громади. Разом ми будуємо майбутнє, і ми віримо в майбутнє, і не лише ми, а й наші міжнародні партнери, з якими ми зараз плідно співпрацюємо, і разом ми доб'ємось якихось успіхів. Я думаю, що це реально сьогодні. Отака інформація була за цей тиждень. І до зустрічі. Слава Україні!